Відсьогодні, завдяки компанії Cudy, ми робимо стандарт Wi-Fi 7 доступним для українців. Відтепер ця технологія не знаходиться за бар'єром пристроїв в $200. Представляємо вам новий Wr3600H. Даний девайс – це квінтесенція технологій та якості. Підтримка Wi-Fi 7 зі швидкістю передачі до 3600 Мбіт на секунду. Технологія MLO, яка дозволяє одночасно комбінувати підключення з мереж 2.4 та 5 ГГц, WAN-порт на 2,5 Гбіта, потужні антени з покриттям до 120 квадратних метрів на високій швидкості та потужний чотириядерний процесор від Broadcom з частотою 2 ГГц на базі ядер Cortex-A7. Маршрутизатор працює на операційній системі на базі OpenWRT з широким спектром налаштувань, підтримкою VPN, батьківського контролю та мобільного додатку для зручного керування. І все це, тільки вдумайтесь, всього за 2999 гривень. Зробіть крок в майбутнє разом з Cudy та замовляйте вже зараз.